Розказуй, як в тебе справи. Але що? Дуже горло болить? Чуть-чуть. Боляче ковтати? А на ручці що? Метелик? І його треба годувати три рази в день. Тобі боляче, коли годують метелика? Чуть-чуть? Ти язика ковтнула? Ні. До речі, у нас тут в палаті, дивіться, кондиціонер. Все так по-комфортному, така палатка, вікно,
Ще й на пульті від кондиціонера на ньому теж є.
пакетик. Так?
Так, як смішно.
Як смішно. Це щоб він, мабуть, не загубився чи не забруднився. Не знаю. Ось так, ми в палаті одні. Ось такі у нас справи.